Вітання! Сьогодні будемо говорити про проявленість, як перестати ховатися і дозволити собі бути видимим. Це запит дуже багатьох людей і не дарма, тому що саме проявленість відкриває нові можливості по доходу, по кар'єрі, по реалізації, тому тема, на яку варто звернути увагу. У кожного з нас і у вас є унікальний голос, досвід, знання. І є щось, чим хочеться поділитися зі світом. От прямо зараз, якщо ви подумаєте про себе, чи відчуваєте ви, що у вас є щось таке, що може бути корисним іншим, що може бути цінне для інших, що можете ви проявити через вашу роботу, через бізнес, творчість, блог, публічні виступи або просто через відкриту життєву позицію? Скоріш за все, відповідь буде так. Але між внутрішнім бажанням і реальним проявленням часто стоїть цілий набір бар'єрів. І ось сьогодні будемо про це говорити. Проявлення – це не тільки про дописи у соцмережах чи про якісь публічні ролі. Це глибший процес про право бути видимим, помітним, чути свої потреби і заявляти про себе у світі, займаючи певне місце і простір. Для багатьох проявленість, проявлення – це взагалі одна з найважливіших психологічних задач. Що таке проявленість? Це глибока здатність бути в контакті з собою, хто ви, розуміння, що у вас є, і можливість показувати себе у світі в згоді, в гармонії із цим знанням про себе. Це означає не просто бути помітним, а бути визнаним у своїй автентичності, у своїх цінностях, стилі, силі, унікальності, а також у своїх межах і вразливості. Проявленість – це право бути помітним у своєму фаховому середовищі, у публічному просторі, у спілкуванні з клієнтами, партнерами, з командою. Це вихід із психологічної тіні, де ми можемо ховати себе через різні причини. Проявленість насправді це універсальна навичка. Вона переходить з вами у будь-який новий проект, професію чи країну. І вміння бути видимим підсилює ваші позиції на ринку і створює завжди довгострокову конкурентну перевагу.
Проте це зона, де у багатьох виникає внутрішній конфлікт. От коли і хочеться, і колеться. Бажання проявитися стикається з глибокими страхами. І шлях до зрілої проявленості – це шлях через ці внутрішні конфлікти і їх вирішення. Це та ціна, той психологічний податок, який потрібно заплатити за публічність. І цей податок не разово, а постійно. Чим ширше буде коло вашого впливу, тим більше потрібно внутрішньої стійкості. Давайте розглянемо сьогодні, що зупиняє нас, що може зупиняє вас у проявленні. Перше – це страх осуду. Що скажуть люди? Це один із найсильніших внутрішніх гальм. Для виживання у племені в давні часи нам дуже було важливо е, бути прийнятими. Це такий архетипічний і архаїчний страх, який досі є у багатьох. І ми дуже боїмося бути відкинутими або знеціненими нашим, в лапках, племенем, та, нашим середовищем. Але чи це середовище настільки для вас важливе? Інколи буває, що середовище нас гальмує. Друге – це страх успіху. Так, страх успіху. Ми боїмося не тільки невдач, але й успіху. Успіх – це більше уваги, більше очікувань, більше відповідальності. І часто у людей формується внутрішнє переконання: успішних не люблять. Успіх дорого коштує, може, я не витримаю цієї ваги або не зможу втримати цей успіх. І тоді страх провалу потенційного після успіху може також спиняти в тому, щоб ви проявлялись. Третє. Що побачать, коли побачать мене? Багато хто боїться, що за зовнішнім проявленням інші побачать їхню вразливість, страхи, невпевненість, нерішучість. І це зазвичай пов'язано із перфекціонізмом або дуже високими надмірними вимогами до себе, або з ідеалізованим образом себе, який людина дуже хоче, щоб всі побачили. Але того образу немає, бо людина не ідеальна. Четверте. Це тіньова сторона бажання проявлятись. Бажання бути видимим може мати часом нездорові мотиви, компенсувати брак самоцінності, довести щось батькам або ще комусь, заповнити внутрішню порожнечу. Інколи, коли людина не бачить сама себе, свою власну душу, їй дуже треба, щоб її побачили всі або велика кількість людей. І це створює залежність від зовнішнього схвалення.
І п'яте – це синдром самозванця. Ви, напевно, про це чули. Хто я такий, щоби про це говорити? Та, класичний синдром знайомий навіть дуже успішним людям. Це глибоке почуття внутрішньої недостатньості, яке виникає з дитячих сценаріїв, з переконання не можна себе хвалити, будь скромним, не висовуйся, або знову-таки з ідеалізованих вимог до себе. Проте важливо розуміти, що відмова від проявленості – це не нейтральне рішення. За цим, якщо ви відмовляєтесь проявляти себе і проявлятись у світі, завжди стоять втрати. Які? Це ті можливості, які залишаються недосяжними, коли ми обираємо, якщо ви обираєте залишатись у тіні. Ми не отримуємо кар'єрні шанси і підвищення, адже часто обирають не найкращих, а найвидиміших. Не монетизуємо свій досвід і знання, бо ринок платить за те, що бачить, що проявлене. Ми втрачаємо можливість будувати професійні зв'язки і співпраці, які народжуються там, де нас знають і чують, і впізнають. Без проявленості зупиняється і наш розвиток часто, як професійний, так і особистісний. Ми не впливаємо на свою галузь, не формуємо особистий бренд, не відкриваємо додаткових джерел доходу. І, що найважливіше, ми не даємо світу скористатися тим, що можемо дати. Наш досвід і знання залишаються всередині нас, хоча вони могли би бути комусь корисними, комусь послужити, комусь допомогти. Коли ж ми дозволяємо собі проявлятись, життя починає рухатись зовсім по іншій траєкторії. Нас помічають, запрошують у важливі ініціативи, бачать і визнають наш потенціал. А з'являються додаткові джерела доходу завдяки нашій експертності, публічності. Люди нам більше починають довіряти. Ми починаємо отримувати зворотній зв'язок, який нам дозволяє розвиватись, ставати краще, і також це підсилює внутрішню впевненість та опору. З'являється розуміння своєї вартості, краще, цінності, і це змінює якість комунікації, роботу, роботи, впливу і, власне, вашого доходу. Тобто з проявленістю приходить і вплив на свою сферу, на інших людей, на власне майбутнє. Ви починаєте не лише рухатись у світі, а й формувати його частину, так би мовити, під себе. Та ви стаєте дуже активним автором чогось. Ви створюєте певний простір і зону впливу своєю присутністю, своїм голосом, своєю проявленістю. І саме це робить проявлення не просто стилем, а інструментом глибинної трансформації і впливу.
Як працювати з бар'єрами проявлення? Саме перше, це треба усвідомити свої страхи. От перший крок – дати собі право побачити свої страхи і проговоріть їх. Запишіть усе, що лякає вас зараз у проявленні. Зазвичай уже саме це знижує силу страхів. Важливо розуміти, що страх, тривога, хвилювання – це нормальна реакція, природня на новий рівень видимості. І його не треба прибрати, від нього не треба позбутися. От достатньо навчитися з ним співіснувати, опрацьовувати цей страх, це хвилювання і рухатись разом з цим. Друге. Відділяйте реальні ризики від фантазії. Наш мозок насправді дуже часто драматизує. От дійсно, драматизує. Уявіть найгірший сценарій. От що реально станеться, якщо ви проявитесь, якщо ви опублікуєте цей допис, якщо ви вийдете в сторіс. От що реально дуже такого страшного може статися? І які з цих страхів факти, а які фантазії, драми? І це дійсно, ну, настільки страшно, чи все ж таки ви можете дати собі раду і зробити це, і справитися з цим. Таке відділення реальних ризиків від фантазії, воно дуже допомагає взагалі діяти. Третє. Прийміть свою неідеальність. Живі люди насправді викликають більше довіри, ніж бездоганні, знаєте, такі прям вилизані образи. От ваші вразливості, вони е, не заважають вам бути проявленими. Вони роблять вас справжнім, вони роблять вас тою людиною, якою ви є. Уявіть себе видимими із своїми плюсами і мінусами. Подивіться, що у цьому образі вас найбільше зараз лякає, хвилює і викликає тривогу. І прийміть це як частину себе, що у вас є якісь неідеальності, десь ви менше розбираєтесь, десь вам ще треба над чимось попрацювати. Але є щось, що ви вже знаєте, вмієте, де ви можете чимось комусь допомогти, і ви проявляєте в першу чергу це і спирайтесь на це, на цю цінність. І також пам'ятайте, що ви ж можете регулювати, яку частину себе і свого життя ви показуєте, як і кому. Ви це регулюєте. Четверте. Замість фокусу із себе е, змістіть фокус на цінність. От спробуйте перенести вашу увагу з питання, як я виглядаю, а що вони подумають, на питання, що корисного я можу дати людям, що корисного я можу розказати, створити, донести.
І коли фокус на цінності, не на вас, в хорошому сенсі, ну перестаньте бути такими егоцентричними. От коли ви зміщуєте цей фокус на цінність, то страх і тривога зменшуються. Вас починає цікавити більше, що ви можете зробити, дати, створити, ну, ніж те, як ви виглядаєте. Запитайте себе, кому і чим я можу бути корисним, і як моя дія може допомогти іншим. П'яте. Будуйте внутрішню опору. Ваша цінність не повинна залежати від зовнішнього схвалення тільки. Вчіться себе підтримувати внутрішнім діалогом, якимись словами підтримки. Нагадуйте собі про свої досягнення, що вам вже вдалося, що ви вже вмієте, де ви вже змогли створити цінність для інших. Створюйте собі такий внутрішній якір на тих речах, які вам дають силу, впевненість, мотивацію, натхнення. У вас має бути всередині такий образ себе, така частина вас, яка завжди вірить у вашу силу, яка завжди на вашому боці, яка завжди вас підтримує. Шосте. Починайте з малого. Проявлення – це поступовий процес. От не потрібно відразу йти у велику публічність. Почніть з комфортних форматів, тих, які доступні вам зараз на тому рівні, де ви зараз. Якщо ви тільки створили свою сторінку в Інстаграм і у вас там двадцять вісім підписників, не треба порівнювати себе із блогером, у якого шістнадцять тисяч плюс аудиторія. Ну, це зовсім різні рівні. Вам треба напрацьовувати поступово здатність проявлятися на різному масштабі. Тобто почніть з комфортних форматів. Там, сторінка в соцмережах, блог, кілька сторіс, кілька рілзів. Ну, я просто беру як приклад соцмережі, бо це доступно всім. Якийсь виступ у невеличкому колі, маленький вебінар. Тобто головне діяти і адекватно оцінювати, де ви зараз і який для вас конкретно є наступний крок. І нарощувати ось таку внутрішню толерантність до видимості. Спершу п'ять людей, десять, двадцять, тридцять, там п'ятдесят, сто, двісті, шістсот і так далі. Стільки, скільки ви самі для себе захочете і визначите. І сьоме – це розпізнавайте цей синдром самозванця. Пам'ятайте, синдром самозванця – це не доказ вашої некомпетентності, а це маркер росту. Він може виникати там, де ви виходите за межі звичного.
Підтримуйте себе, згадуйте свої реальні досягнення, будуйте нові компетенції. І з часом цей синдром стане менш впливовим. Пам'ятайте, кожен раз, коли ви будете виходити на новий рівень, ставити якісь собі нові задачі нового рівня складності, ну цей синдром самозванця буде актуалізовуватись. Ваша задача його впізнавати, казати: о, друже, я з тобою знайома, супер, ти мені нагадуєш, що я переходжу на новий рівень. І діяти далі, працювати далі. Проявлення насправді це не обов'язок. От немає в Конституції такого написано, що кожен громадянин має проявлятись. І це не обов'язково публічна експозиція, де ви показуєте все своє життя і його найінтимніші подробиці. Це внутрішній процес. І тим більше, от це той внутрішній процес, який ви маєте захотіти. Тобто ви можете ініціювати цей процес, ви самі вирішуєте, воно вам треба, в якому обсязі, та, ви це регулюєте. І цей внутрішній процес про взагалі в першу чергу дати собі право бути видимим у світі так, як хочеться саме вам. Не ідеально, не для всіх, але по-справжньому, щоб це було вам корисно і слугувало вашому життю. Коли ми перестаємо ховатись, насправді світ отримує можливість побачити нас і відповісти. І саме через проявлення до вас можуть прийти нові можливості, знайомства, фінансові результати, цікаві проекти. Але головне – це з'являється нова якість життя з більшою свободою і меншою кількістю внутрішніх бар'єрів. Головне – почати з малого. Але почати все ж таки дуже варто.